Друзяки, всім привіт! Їдемо на риболовлю. Хочу пару годин порибалити на такій річці маленькій. Побачимо, що буде. Все покажу, все розкажу. А з вас підписка, лайк, якщо сподобалось відео. До зустрічі! Сьогодні, друзі, будемо рибалити на ультралайт. У мене Savage Gear до два і вісім грама сумочка. Ну, а тут всі мої снасті, друга сумка судак, щука, там також спінінги. Ну, сьогодні будемо ловити, пробувати окуня, щука, що попадеться. Та й будемо, буду показувати. Ну ось, друзі, така річечка. Вона сполучає між озерами. Зараз будемо пробувати ловити на, на натуралочку. Спочатку попробуємо на джиголівці, а потім будемо пробувати щось інше. Така річечка, що видно. Ну, будемо пробувати, а там будемо показувати. Попробую. Зараз піду на своє старе місце, там де завжди клювало. Ну і будемо бачити, що з цього вийде. Ну ось, друзі, прибув на своє початкове місце, з якого я буду розпочинати свою риболовлю. Натуралочка. Ну і в воду. Що буде, то й буде. Робимо перший закид. Головне, щоб не на дерева. Так воно і сталося. Друзі, ось я і прибув на початкову точку, з якої я починаю свою риболовлю. Починаємо з натуралочки, робимо перший закид. Натуралочка, джиголівки три з половиною грами. І вперед. Робимо перший закид. Тільки не на дерева, недалечко. Ну, і робимо проводку. Може, щось сьогодні спокуситься. Тут, звичайно, це я ризикую, що роблю на джиголівки з відкритим крючком, бо тут дуже багато зацепів. Можна втратити, я вже тут дуже багато втратив своїх приманок. І, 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 і силікон, і вертушки, багато чого.
Ну, з першого закиду нічого не було. Це добре, значить, рибалка має вдатися. Ну, хоча б побачити хоч сьогодні клювання, а то вже скільки їздив, не ба-, не було. Погода в нас сьогодні взагалі не може ніяк налаштуватися. Наче сонечко і світить, но не гріє, і дуже сильні вітри. Так, це було дерево, але все класно. <laughs> Така річечка невелика, що не можна й де й розмахнутися. Зараз ми тут обкидаємо вже пару місць та й будемо переходити. І будемо передівати приманочку, міняти. Ну, як воно не хоче клювати, то воно не хоче. <laughs> Щось будемо міняти, значить. Не хотілося брати сьогодні щучий комплект, бо тому що тут дуже багато. Щучка може і невелика тут є, ну я максимально, яку я тут ловив, то це було там десь до двох кіл. А в мене там всі такі приманочки на, на десять кіл <laughs> рибку. А просто їх тут, тут дуже багато зацепів, не хочеться втратити, тому що і на хороший силікон, і, і тут його немає, він тут дорогий. Я замовляю все з України, провірених покупців, продавців. Так, зараз перейшли. Так. Не знаю, ну в мене завжди натуралочка ця виручала. Завжди. Ну, зараз чомусь немає. Ой, що то було? То, напевно, був зацеп. Такий.
Ну, будемо надіятися, що хоч сьогодні якесь клювання і отримаємо. Що вітер, ви, ви самі бачите, який вітер дує. А що на озері робиться, то це я взагалі мовчу. Мене може буде погано чути, я вибачаюсь. Ще хочу докупити мікрофон. Ще не маю. Там стадіон, там сьогодні якийсь матч. Діти грають. Ну, ця річечка мені приносила результати. Тут клювали гарні окуні, і щучки, і лящі. Лящі то взагалі, де я на попередньому місці був, то я там за годину такого можна впіймати з двадцять кілограм лящів. Лящі клюють такі два, два з половиною кілограми. Ну, дуже класні, дуже така захоплююча риболовля. Якось треба буде виїхати і познімати вам на поплавці, що тут робиться. Зараз перейдемо <clears throat> в інше місце і потім включусь. Ось, друзі, будемо міняти щось. Немає клювань на натуралочку. Зараз або поставимо такий яскравий силікончик, або рачок. Не знаю, може рачок такий спробувати. Такого Crazy Fish, чи як він там називається. Замовлений з Китаю. <laughs> Не знаю. Чи, чи може танту. Напевне, спробуємо, спробуємо. Ось такий силікончик такого моторного, моторне масло. Не видно. Ще спробуємо, надягнемо його на... Думаю, думаю, на що ми його надягнемо? На джиголівку. Напевно, надягнемо на джиголівку п'ять грам. Та й буде нам щастя. Вона вже трошки Так, такий. Хопа. Ну, і вперед, думаю, буде рибка. Ну ось, друзі, поміняв приманочку і ось є результат. Такий от окунчик. Звичайно, приманочка майже як він. Але, дивіться, красивий, приніс результат. Супер. Зараз зробимо декілька фото і випускаємо красавчика. Все, такий красунчик. Випускаємо. Да, моторне масло спрацювало. Така рибка. Ми робимо ще раз закид і будемо надіятись, що буде ще. Я просто не встиг камеру включити, вже був ударчик, а до того, ну, я думаю, доведу вже до берега, він під саме берег підібрав. Тут, не знаю, це тільки чи в мене таке воно буває, чи в кого ще є. Е, тут в Швеції так мені ні разу не попадалося, щоб я з одного місця, ну я знаю, що окунь це стайна риба. І постійно це одного з точки вловиш і все, і тишина. І взимку так, так само. Не знаю, в чому може бути причина. Якщо хтось знає, пишіть коментарі. Колись зустрів тут чоловіка одного, я рибалив, а він проходив швед. Каже, що тут раз був, взяв щучку на вісім кілограм на цій річці. Ну, це все можливо. Там вон футбол грають. Зараз передматчеве тренування, розминка. А ми тут рибалим.
Не знаю, хотілося вже, звичайно, на лодці виїхати кудись, але вітер такий, ну просто що нереально. На лодці це нереально. Ого, друзі, закинув кувшинки і дивіться. Напевно, щучка взяла. Лящ. Ви, ви це бачите? <laughs> Блін, ну я ж не хочу лящів. Ви подивіться на це. Оце. Як же що взяти? У мене підсака нема з собою. Дивіться, в рот. Все як треба. Не забагрив я його. І такий лящ хороший. Ну, будемо якось пробувати доставати. Чи достанемо його, чи не дістанемо. Чи зійде він, чи не зійде. Ну, якось будемо пробувати. Опа! Є, він на березі. Дивіться, друзяки. В рот силікон. Він взяв просто. У мене ні пакета нема, нічого. Робимо декілька фото. Ось такий лящик на силікон. В рот, все, все як має бути. Ми будемо його відпускати. Нам лящики не треба. Ох, такий красунчик. Хороший лящик. Такого засолить би. Будемо відпускати. Блін, тряпочки. Все. Пока-пока. Все, поплив. І таке буває. Тут що може що завгодно бути.
Ось, друзі, тільки що знову був зацеп. Луска. Ну, лящова, напевне. По спині дало. То я думаю, лящ. Ну ось, друзі, останнє місце на сьогодні. Маю завершувати риболовлю. Зараз поробимо тут декілька закидів та й будемо собиратися. Якщо не обірвемося, то тут дуже багато зацепів. Вон, не спів закинути, а вже і зацеп. Тут таке хороша річечка. Но має багато на дні всякої і гіляки, і каміння. Все, що є в природі, все і має на цій дні річки. Туди. Тут глибоченько на цьому плесі. Може метра три. Ну, не знаю. Немає більше клювань. Не знаю, ніяк погода просто не може налагодитись десь, та й, та й рибка не відкриває рота. Качечки, друзі наші, супроводжують мене. Так давайте кличте рибу. <laughs> Так, ну ще тут раз два кинемо та й. Бо вже ні, не будемо міняти ні приманки, ні чого. Щас. Що буде, то буде вже. Такий півгодинний відпочинок. Не хоче відкривати рота ще, я не знаю в чому. Підкажіть, в чому може бути причина? Погода, тиск, чи що ще може?
Наче й сонечко, але ж не, не, не зрозуміло. Друзі, тільки що було клювання під самим берегом, не знаю, чи то так само за спину когось. Але чомусь не захотіло воно зацепитися нормально. Не, не знаю, може і щучка, може окунь. Ну, я думаю, якби щучка, то було б, була б вона на березі. А так то або промазала. Одне з двох. Такий ударчик. Так, це зацеп. Не хоче, не хоче. Там воно, якщо вам видно, деревина. І на тій деревині вже там, якщо залізти, там і бльосни, вертушки, і силікони є. <laughs> Моя там, мій там силікон один. А там чиїсь там. Коли сонечко, вони так блистить. Гарно. Прикрашене, як на Новий рік. Так. Не хоче. Ну що, друзяки, на цій ноті ми завершуємо сьогоднішню риболовлю. Всім дякую, хто був, хто дивиться. Якщо сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. Це моє перше відео на Ютубі. Я думаю, що буду, був вам корисним. Сьогодні вдалося піймати ляща на силікон, окуня. Ну, не довга рибалка у мене сьогодні вийшла там тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але я думаю, на майбутнє ми будемо записувати більші відео на озерах, і по садаку, і по лящу, і по щуці. Все буде класно знято. Я надіюсь, я вам сподобався. Дякую за увагу. Всім пока-пока. Рибалка в Швеції.